Сьогодні в Державному університеті економіки і технології відбувалася досить таки значна подія. Сьогодні відбулася зустріч першого курсу спеціальності «Історія» і другого курсу спеціальності «Історія».
Чому я обрала саме історію? Тому що наразі йде страшна війна, і причини її треба шукати у нашому минулому. Ми вивчаємо історію, щоб не допустити цих помилок у нашому майбутньому.
Перш за все, я обрала історію через те, що в мене був дуже гарний викладач з історії в педагогічній гімназії, це Кушнір Оксана Іванівна. Вона дуже багато в мене вклала, я дуже за це їй вдячна. Саме вона мене спонукала зробити свій вибір. Я думаю, що в цілому буде весело, я зможу знайти собі нових друзів та займатися улюбленою справою. В моєму випадку це спорт.
Звісно, я хочу отримати знання та диплом історика, але окрім того, я хочу провести весело та насичено час зі своїми новими друзями.
Хочеться всьому студентству, не тільки історикам, але й всьому студентству Державного університету економіки і технологій побажати успіху у навчанні, побажати креативу, побажати інноваційності і, звісно ж, вірити в перемогу і в Україну.